Атака, яка є зараз і яка є сьогодні, ми знали, ми чекали, розуміли, що будуть е, нас атакувати, але сто двадцять ракет десь е, середньо зараз така інформація від Офісу президента йде. Е, наскільки це максимум чи не максимум, який може Росія по нас випускати?
На жаль, це не максимум. Скоріш за все, їх буде ще більше, і росіяни змінили тактику.
Угу.
Вперше, вперше вони почали запускати ракети з авіації з Чорного моря. Для того, щоб розпорошити сили П П О і нанести максимальну шкоду енергетичній інфраструктурі України.
Тобто у них план залишається незмінним – це загнати нас у темряву.
Так, блекаут і блекаут, щоб був Київ і Київська область, Одеська область, і Львівська область. Ось це основні а, цілі для ударів нині.
А, мені цікаво, в якийсь момент їх можливо зупинити, чи поки Іран з ними співпрацює, то шансів немає. І знову ж таки, вони спочатку шахеди запускали, зараз ракети запускають.
Е, ну, це така тактика, яка, е, яка, яка, на жаль, працює. Ми знаємо про вже декілька випадків ураження і підстанцій, і е, енергетичних об'єктів.
А, скажіть, будь ласка, так само, а, чого очікувати, як довго може тривати, наприклад, ця атака, скільки хвиль може бути, на вашу думку?
Неможливо зараз точно сказати, скільки буде хвиль, а фактично більше, ніж чотири, це точно.
Тобто вона може тривати кілька годин ще?
Абсолютно, тому що вони запускають невеликими партіями, ну, відносно того, як було, і запускають її з періодичності для того, щоб системи П П О не, не встигали просто пере, перезаряджатися.
Ага, тобто а, таким методом. Скажіть, а наскільки вони відслідковують, бо нам зараз і Віталій Кім, голова Миколаївської О Д А, він а, всіх просив ще раз в жодному разі не викладати навіть фото, де видно слід від ракети, яку збило а, П П О. От а, наскільки а, це реально, що вони там в реальному часі це все а, аналізують і розуміють, де саме зараз може стояти наше П П О?
Так, вони це аналізують, але аналізують для наступного удару. Як правило, після масованої атаки наступного дня вони відпрацьовують по тим цілям, які засвітились. Тобто не в режимі реального часу, а в режимі розвідки для наступних ударів.
Чому це важливо? Бо звучить така фраза, що дочекайтеся хоча, хоча б закінчення повітряної тривоги. Тобто таким чином ми розуміємо, що не можна викладати і після закінчення е, тривоги.
Абсолютно точно, більшість систем П П О, вони не настільки мобільні, знаєте, що вони там за п'ятнадцять хвилин або за півгодини можуть переміститися. Вони знаходяться на е, більш-менш такому місці, де стаціонарні, розумієте? Тому саме цьому це не, не потрібно викладати або щось е, робити таке незрозуміле.
Так отут мені цікаво, тобто це навіть у нас розмова, у мене питання не про п'ятнадцять хвилин, у мене питання було саме там про день, два.
А, ну, день-два, я думаю, що це вже, вже позиції будуть інші, але на всяк випадок краще, краще не викладати взагалі.
Так, наразі одразу додам інформацію, дає Сергій Гамалій, Хмельницька ОДА. Маю інформацію про шістдесят три ракети у небі, залишайтеся в укриттях, бережіть себе. Я, наскільки розумію, ви зараз нас не бачите, ви тільки чуєте.
Ні, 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 тільки чую.
Тоді ми окремо потім покажемо, у нас є фото саме ракети, уламків ракети. Зараз є інформація, що шахеди йдуть до Києва. Декілька штук зафіксовано з боку погребів, це надають телеграм-канали. Чому після ракет знову шахеди?
А, ну, вони відпрацьовують по е, координатам, вони не працюють, е, тобто всі ці ракети і шахеди, вони йдуть по координатам, це скоординована атака, тобто це так заплановано. Тобто після ракет, коли вже системи П П О перезарядилися, шахедами, шахедами потрібно, щоб працювала інша система П П О. Тобто ці зенітно-ракетні комплекси, які працюють проти ракет, вони не працюють проти шахедів.
І у нас, ми знаємо, що є інформація, там, що в самому тому і Брянську там не дуже спокійно, там приходить священна бавовна, і час від часу ми бачимо це на аеродромах Енгельс той самий, боже, як, як ще один аеродром. Одним словом, ми бачимо на аеродромах, де стоїть російська авіація, оцю священну бавовну. І у багатьох українців тоді виникає, чи можливо, щоб так вона приходила з такою активністю, щоб раз і назавжди зупинити їхню авіацію?
Ні, фактично це неможливо, тому що стратегічні бомбардувальники, вони створювали для того, щоб літати на далекій відстані.
Угу.
Є дозаправка в повітрі, є спеціальні літаки, які дозаправляють, тому вони можуть знаходитися за Уралом, робити, робити переліт на ту точку, звідки пускають ракети, і повертатися. Це взагалі, ну, нормальна, на жаль, для них практика. Тому, наприклад, на Далекому Сході ми ніяк не зможемо по цим аеродромам працювати.
Тобто тут потрібно зачекати. І чи можливо так розставити системи П П О? Я там розумію такі регіони, наприклад, як Сумщина, Харків, який ось так от ти бачиш з вікна, ти бачиш вже а, цю країну, якої краще ніколи не існувало. Але зрештою, якщо це брати захід України, ну тут з Білорусі може бути, але все одно а, якось так розставити системи П П О, щоб воно нічого не долітало вглиб країни.
На жаль, країна дуже велика, і навіть в радянські часи прикриття П П О це була така дуже потужна, потужне завдання, яке вирішувалось десятиліттями, навіть з ресурсами Російської Федерації. Зараз ми теж вибудовуємо е, в умовах війни, але для цього потрібен час і велика допомога від Заходу, тому що ми е, самі не зможемо це зробити.
Михайло, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нас і простою мовою пояснили якраз а, ті питання, які і, і цікавлять багатьох українців.